В межах національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади» у Рівненську область на реабілітацію приїхали школярі з Миропільської та Борозенської територіальних громад. Під час візиту на дітей чекала тепла зустріч з представниками Рівненської АЕС, Вараської міської військової адміністрації та Вараської міської ради в інформаційному центрі РАЕС.
Це дуже добре, що ви до нас приїхали. Ми е, будемо намагатися, щоб ви відчули, що ми з вами е, друзі. Я надіюсь, що ви і е, відпочинете. Я надіюсь, що ви щось нове побачите.
Вам бажаємо гарного відпочинку. Спільно разом постараємося ваші дні перебування в нас на Рівненщині показати вам найбільше цікавих моментів. Думаємо, що пліч-о-пліч ми все здолаємо. Тож, всім нам перемоги і слава Україні!
Колектив філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» долучився до проєкту підтримки мешканців регіонів, постраждалих внаслідок російської агресії, і в межах акції «Енергія добра» придбали подарунки для сорока однієї дитини з Херсонщини та Сумщини. Працівники Рівненської АЕС підготували пакунки, в яких зібрали необхідні для дітлахів речі – спортивні костюми, взуття, засоби гігієни та солодощі. Найменша дівчинка Злата, в якої напередодні минув день народження, отримала від атомників святковий подарунок.
Дуже приємно тим, що про нас не забувають, <laughs> що ми є, що нас так підтримують. І подарунки дуже гарні, дуже чудові, мені дуже сильно сподобалися.
Це дуже необхідні речі, які нам пригодяться в наших номерах для комфортного там проживання.
Кросівки були ну, дуже гарні.
Також для школярів була проведена екскурсія інформаційним центром «Полісся», де дітям розповіли про історію Рівненської АЕС, специфіку роботи станції та ознайомили з переліком професій, необхідних для майбутнього працевлаштування на підприємство.
Вже ви, мабуть, і так бачили ту велич енергооб'єкта і, мабуть, задумались, як же ж це все працює, от, і як, можливо, туди можна попасти. І я вам скажу, це дуже просто. Вам треба гарно вчитися, вчитися точним наукам, фізика, математика, хімія.
Направлення з вузів попасти на атомну станцію. Повірте, дуже велика конкуренція попасти сюди, відбір дуже серйозний, відбирають, здається, Павло Іванович, кращих з кращих. І наша станція має одні з найкращих показників.
по Україні.
Діти, які приїдуть додому, вони обов'язково розкажуть однокласникам, батькам, нашим сусідським громадам, де вони були. І це поширення тої інформації, яку отримали ми сьогодні. І це якогось плану запрошення на проживання у Рівненську область. А це говорить про те, що тут будуть створені всі умови для тих, хто з молоді захоче сюди приїхати.
Діти отримали багато нової корисної інформації та знань, а також незабутні враження та позитивні емоції.
Екскурсія дуже гарна, особливо дуже сильно сподобались макети, особливо велосипед. Я навіть задумалась про те, щоб працювати на ній і в майбутньому поступити саме, щоб якось потрапити на цю станцію, бо вона мене справді зацікавила.
Дуже сильно сподобалось велосипед і електростанції, які їх там показували в різних кольорах.
Я дізналася сьогодні дуже багато нового, як працює електростанція, скільки вона може дати енергії. Тут дуже цікаво, мені подобається така робота.
Представники Миропільської та Борозенської територіальних громад висловили вдячність колективу Рівненської АЕС та усім причетним за згуртованість, небайдужість, високу громадянську позицію та патріотизм.
Я хочу подякувати адміністрації атомної електростанції за цікаву зустріч раз, уважну зустріч два. І третє, що вони кожній дитині приділили увагу навіть матеріального значення, а це називається в школі заохочення. Дітки задоволені, дітки побачили те, чого не збачили. Я думаю, це принесе велику користь.
На завершення зустрічі представники громад та адміністрації РАЕС заручилися взаємною підтримкою на шляху до спільної перемоги України, а також усі присутні пообіцяли в майбутньому неодмінно зустрітися на морському узбережжі вільної Херсонщини. Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.